Я хочу вам показати, дивіться. Були українські свята. Одне з українських свят, яке вже у нас на порозі, це Масляна. Українські люди в печах пекли в основному вареники на Масляну, тому що млинці, як уже зараз прийнято, це більше таке було поширене на Росії. А українці робили вареники з сиром і різні варення додавали, вишні з медом. Вони брали, замішували тісто на таких, дивіться, на таких ночвах.
Хто побачив, відходьте, діточки.
Ось, дивіться, ось і там ще, от на печі.
А ось ще на печі, дивіться, такі ночви великі, бачите такі?
Дивіться, бачите?
Ось зараз Аліна вам покаже. Великі такі довгі. Зараз миски є, а то колись дерева видовбували, бо мисок не було, пластмаси не було, все було дерев'яне і глиняне.
Дерев'яна, всі люди да.
І глина, правда ж? І було дуже природне, чисте, і мали люди здоров'я через те, правда?
Да. Вони їли, бачите, ну от як сказала Тетяна Василівна, що все було в глечиках, все було в горщиках, в дерев'яних, в глиняних. Так. Також дівчата, ну і всі із давен давен, і зараз всі дуже люблять бути гарними. Я для дівчат зараз покажу отакі ніби плойки. Зараз дівчатка люблять крутити своє волосся, а раніше вони брали, нагрівали на вогні і тоді, ну, закручували коси.
Щіпчики такі защіплювали, підкручували.
Щіпчиками, так, дивіться, вони були двох видів, одні такі і ось такі, бачите, з трьома і з двома.
І ось так. Перше таке бачу. Щоб бути красунями, щоб хлопцям подобатись, правда ж?
Так, щоб подобатись хлопцям. І нічого забороненого на вечорницях вони не робили, тому що у них були свої обряди і, ну, якби свої звичаї. На Масляну, в кінці Масляної вони спалювали ляльку. Це був у них такий також народний звичай.
Зиму спалювали, правда ж? Ми теж будемо робити.
Зиму. Вони спалювали ніби зиму, проводжаючи її і зустрічаючи весну. Так. Також, от подивіться, тут зображені в основному бабусі, ну
Розверніться, діточки. Так, давайте, діти, давайте так, розходь і отак багато місця залишіть, щоб всі помістилися. Подивіться, не кучкою, а отак вільно, щоб було. Сергійко, йди сюди, йди сюди. Так. Сюди, хлопчики, хлопчики, сюди, сюди.
всі пряли пряжу, виготовляли з льону в основному. От подивіться, от є або з коноплі, он у нас представлений конопля.
Подивіться, ось коноплі вирощували таку рослину коноплі, да? Вона вирощували так і що далі вони?
Її мочили, відбивали, ось у нас є такий пристрій.
Бачите, який? Брали,
Клали сюди коноплю і отак от її товкли.
Щоб всередині в рослини такі волокна довгі були. І потім ці волокна на що воно перетворювалося? На мичку, мабуть, правда?
Да, воно перетворювалося, ну, на таку ніби ниточку, її вставляли в ткацький верстат і вже виробляли ніби нитки. З нитків робили тканину.
Вон ткацький верстат. Подивіться, заправляли ці ниточки
і виготовляли тканину. Згодом з тканини шили одяг. От подивіться, оцей темніший одяг Це буденний одяг, а білий це, ну, це святковий одяг, який українці одягали на свята.
це буденний.
Також українці любили грати на музичних інструментах. Ось вам представлено.
Бандура.
Представлена.
Діти, хто побачив, відходьте, щоб інші могли побачити.
Бандура — це національний український інструмент.
Потихеньку відходьте, діти. Культура поведінки. Хлопчики побачили, відходьте, нехай інші побачать. Бачите, струнний інструмент бандура.
Вони виконували пісні під бандуру.
Так. Побачили. Слухаємо далі Аліну, розвертай. Потім от.
Також я хочу вам ще розповісти на прикладі нашої землячки, миропільчанки Луцюк Таїсії Миколаївни, яка продовжувала таку роботу виробів з глини. Ось вам представлені, вона робила вироби, ілюстрації до казок українських народних. Вона їх робила з глини, так як і в давнину робили наші предки. Ось дивіться, дуже гарно.
Мабуть, це вона взимку робила, правда ж?
Вона, мабуть, їх робила взимку, Тому що взимку найбільше було часу.
бо весною не було коли.
А весною потрібно вже було готуватися до посадки на городах, у садах.